Історія моя. Я думаю, вас теж бісять ось ці самі подружки ЛПшки або ЛДшки у, у Роблоксі. Я зараз не кажу про нормальних ЛПшок, які там спокійно гуляють, розмовляють, а про тих ЛПшок, які готові за один одного просто загризти. Як... Так ось, ця історія сталася зі мною у дві тисячі двадцять третьому або у дві тисячі двадцять четвертому році, вже не пам'ятаю. Тоді я дуже любила грати в Murder Mystery два, гуляла в неї постійно і дуже гарно взагалі починала грати. Зараз я вже розстрілася. Окей. Так ось. Значить, заходжу я в Murder Mystery два, як завжди. Е, кажу зразу, то була настояща версія. Тобто, ну, тобто там я сама не все купила. Окей. Е, значить, я заходжу туди. Е, зіграла десь дві катки, не пам'ятаю. Тоді я на них геть ну, вже, ну, не звертала уваги, типу просто гуляють. Потім у нас е, почався, типу, е, ну, типу, передох. Я відійшла там взяти щось попити і поїсти. Е, Потім я повертаюся і бачу, то, що одна із подружок, до речі, у них були якісь парні скіни. Одної якісь фіолетові, а у другій сині. Ну, якісь, типу, смішні, наче з якимись магазинами. Так ось. Значить, підходить вона до мене, типу, впритик. А друга, а друга підходить така і каже, типа, що дивишся? На секундочку вона сама до мене підійшла. Типу, я це замітила тільки коли вже прийшла. Ну, типу, я до неї не підходила. І я, я як нормальна людина, просто відійшла. Потім, потім. Я... Мені випав мардер, ну і подумайте, кого я вперше вбила. Звісно, цих подружок. Потім, а, потім на інший раунд я там виграла. Потім на інший раунд підходять вони до мене. Е, Мене тоді убили, я на місце побачила і починають мене топтати. На той момент мене один друг научив банити. Я їх просто забанила і вийшла. То було взагалі не банить. Я би могла просто на них кинути жалобу. Але я не знала, як кинути. Зараз я вже кидаю жалобу просто на тих людей, які мене бісять. Хе-хе-хе. Окей. Всім пока.